Оформити кредитну картку просто. Оберіть для себе будь-який спосіб. Оформити онлайн-заявки на сайтах банку karta1.com.ua, deltabank.com.ua, замовити за телефоном 0800 500 600 чи отримати в одному з відділень банку, кредитному центрі або на точках видачі кредиту. Перелік адрес ви знайдете у розділі «Де оформити кредит». Якщо ви замовляєте картку через інтернет, зайдіть на сайт, оформіть заявку, заповнивши необхідні поля, та надішліть заявку до банку. DeltaBank розгляне заявку, зв'яжеться з вами за вказаним контактним телефоном і повідомить про рішення щодо видачі кредиту. Отримавши позитивну відповідь, ви зможете забрати картку у будь-якій точці з видачі кредитів в кредитному центрі, у відділенні DeltaBank або замовити картку поштою. Якщо ви оформлюєте картку у відділенні, кредитному центрі або на точці видачі кредитів DeltaBank, зверніться до економіста і заповніть заявку на оформлення кредиту. Протягом 20 хвилин ви отримаєте рішення банку щодо надання кредиту і підете додому вже з карткою.